Доброго дня, друзі! Я радий вас привітати в нашому форматі онлайн-навчання від компанії realme. Мене звуть Пісарєв Даніл, я тренер компанії realme в Україні. І сьогодні радий нагоді познайомити вас ближче з нашим новим флагманським смартфоном під назвою realme GT NEO 2. Тож давайте розпочнемо. Давайте розпочнемо з назви. Чому ми використали слово Neo? В перекладі з грецької мови «неос» означає «новий», і ми використали це слово не просто так. Справа в тому, що лінійка GT Neo має уособлювати нове життя для нашої серії смартфонів realme GT. Наша мета при побудові цього смартфону була втілити у реальність наші великі задуми і великі ідеї. Якщо перерахувати основні переваги цього смартфону, то вони наступні. По-перше, це максимальна продуктивність та потужність завдяки інноваційній платформі, яка використовується в цьому смартфоні. Це новітній дисплей та висока тривалість роботи завдяки потужному акумулятору та швидкій підзарядці. Це неокамера з новітніми режимами зйомки, та це взагалі концепція, новітня концепція побудови смартфону. Тож давайте більш детально кожний з цих пунктів розглянемо. Почнемо з потужності та продуктивності. До продуктивності я би відніс новітній процесор Snapdragon 870, та для того, щоб він не нагрівався, тут використовується восьмишарова система охолодження з використанням нержавіючої сталі, пластин з нержавіючої сталі та новітнього термогелю. І також розширює продуктивність смартфону функція віртуальної оперативної пам'яті. Щодо процесору. Qualcomm Snapdragon 870 підтримує мережі п'ятого покоління 5G. Він побудований за 7-нанометровим техпроцесом, тобто він дуже енергоефективний, так використовує потужне ядро Cortex A77 з тактовою частотою 3,2 ГГц. І використовує також новітнє відеоядро, відеоприскорювач. Все це дає йому у тестах бенчмарк більш ніж у 700 тисяч балів та змогу запускати всі новітні ігри та додатки на максимальних налаштуваннях графіки. Цей смартфон має один з найвищих рівнів продуктивності, якщо його порівнювати з близькими конкурентами у даній ціновій категорії. Також розширює потужність смартфону функція віртуальної оперативної пам'яті. Ви можете додати від 5 до 7 ГБ оперативної пам'яті, зарезервувавши їх у налаштуваннях смартфону з внутрішньої пам'яті, з внутрішнього сховища. Якщо ми будемо казати про конфігурацію, яка буде доступна у нас 12256, тобто 12 ГБ оперативної пам'яті буде у смартфоні, то клієнт за допомогою цієї функції може отримати у купі 19 ГБ оперативної пам'яті, тобто його смартфон буде найбільш продуктивним та потужним у цій ціні.
І все це робить дуже комфортним використання смартфона не тільки у іграх, та навіть у перегляді відео та звичайному інтернет-серфінгу. Ну і щоб смартфон не нагрівався, тут використовується новітня технологія відводу тепла. Восьмишарова структура системи охолодження має у комплекті не тільки мідні пластини, а ще й оболонку з пластин з нержавіючої сталі, що підвищує її ефективність та площу відведення тепла. Також у системі охолодження використовується вперше в галузі алмазний термогель. Це алмаз взагалі, це матеріал, який має найвищу теплопровідність, та навіть він використовується для виготовлення аерокосмічного обладнання. І ми використовуємо цей матеріал у нашій новітній системі охолодження з випаровувачем на сталевих пластинах. Цей термогель підвищує охолоджувальну здатність смартфону на 50-60% у порівнянні з попередніми розробками у цій галузі. Ну і пластина охолодження має дуже велику площу і ефективно відводить тепло від основних елементів смартфону, які нагріваються у процесі роботи. Вона знижує внутрішню температуру смартфону на цілих 18 градусів за Цельсієм, і смартфон залишається продуктивним навіть при великих навантаженнях. Далі ми переходимо до новітнього дисплею, і він дійсно передовий та максимально продуктивний. Тут ми використовуємо найкращий екран в історії всіх смартфонів realme. Це OLED-дисплей, це AMOLED-дисплей від Samsung четвертого покоління, у якому використовуються найновітніші технології та розробки у плані побудови дисплеїв. Давайте передивимося основні характеристики та переваги цього дисплею. По-перше, він дуже великий, його діагональ 6,62 дюйми. При цьому він має надвисоку яскравість у 1300 ніт або кандел на метр квадратний і дуже велику контрастність 5 мільйонів до 1. При цьому у ігровому режимі частота опитування сенсора доходить до 600 Гц. Це дає змогу смартфону дуже чітко реагувати на кожний ваш натиск на екран смартфону. Він підтримує більше 10 тисяч рівнів автояскравості, і він може дуже точно підлаштовуватися для комфорту ваших очей. Та також я би тут зауважив, що смартфон працює не тільки на звичайних налаштуваннях плавності відображення інформації на дисплеї у 60, 90 або 120 Гц. Та ще ми додали один рівень плавності, це 30 Гц для економії заряду акумулятору. Тобто у смартфона є цілих 4 варіанти налаштування плавності відображення інформації: 30 Гц, 60 Гц, 90 Гц, 120 Гц та режим авто, у якому смартфон сам може обирати найвигіднішу та найкориснішу частоту відображення інформації на дисплеї.
Та це ще не все. При всьому цьому, при всіх цих перевагах, цей дисплей є наденергоефективним. У порівнянні з попереднім поколінням смартфонів він на 15% енергоефективніше та більш корисний при використанні заряду акумулятора смартфону. І ще він дуже гарно захищений. На передній частині екрану використовується скло Gorilla Glass 5, яке у два рази краще у порівнянні з попередніми поколіннями цього скла, має захист від ударів та падінь та захист від подряпин та пошкоджень. Тобто, я думаю, що ви зі мною згодитеся, це дуже передовий дисплей та один з найкращих на ринку смартфонів. І всі ці переваги поєднує у собі дисплей смартфону realme GT NEO 2. Далі переходимо до тривалості роботи. Я би тут відокремив дуже ємний акумулятор на 5000 мАч. Це дуже велика ємність навіть у порівнянні з більш дорогими смартфонами на ринку флагманських смартфонів. Також смартфон підтримує швидку зарядку Super Dart Charge з блоком на 65 Вт. Це дозволяє смартфон підзарядити до 100% лише за 36 хвилин, навіть якщо ви його розрядили посеред дня. Давайте більш детально роздивимося характеристики акумулятора та швидкої підзарядки. Такий ємний акумулятор у порівнянні з флагманськими смартфонами дозволяє смартфону більше одного дня знаходитися в режимі максимальної продуктивності та автономності, будь-що б ви не використовували. Чи це просто режим очікування, чи це прослуховування вашої улюбленої музики, переглядання фільмів, соціальні мережі або навіть потужні ігри. Але якщо вам вдалося розрядити цей потужний акумулятор, ви можете дуже швидко, всього лише за 14 хвилин, зарядити його до 50% і використовувати останню частину дня. А якщо вам потрібно зарядити його до 100%, то це триватиме лише 36 хвилин. І при всьому цьому смартфон залишається дуже тонким та легким. У порівнянні з усіма флагманськими смартфонами він має або більш потужну батарею, або він буде легший та тонший. І це також наша перевага у порівнянні з конкурентом. Далі переходимо до новітньої камери. Тут я би відокремив дуже велику та гарну роздільчу здатність основного модуля. Тут використовується ширококутна потрійна камера з використанням штучного інтелекту і головним модулем на 64 мегапікселі. Ми використали тут також ексклюзивний режим стріт-фотографії і клієнту доступна 16-мегапіксельна яскрава селфі-камера.
Давайте поетапно роздивимося всі переваги нової камери смартфону realme GT NEO 2. Якщо перераховувати модулі основної камери, то тут є основний модуль на 64 мегапікселі із діафрагмою f1.8, тобто це дуже яскравий та потужний модуль для зйомки не тільки у денний час, але й у ночних умовах. Також у додаток до основного модуля тут є макромодуль з фокусуванням з 4 см та надширококутний модуль з кутом огляду на 119 градусів. Серед додаткових режимів основної камери я би відокремив супернічні режими, професійний режим ручних налаштувань, функції фотографії тексту та функції корекції спотворень у портретному режимі. Серед переваг селфі-камери я би назвав те, що вона підекранна, тобто вона не займає майже ніякого місця на передній частині смартфону, та при цьому вона дозволяє робити дуже гарні знімки з кутом, який доходить до 78 градусів у передній частині смартфону. Тут також є функція портретної зйомки, є функція зйомки і розпізнавання облич, дуже багато різноманітних фільтрів для селфі-зйомки, є супернічний пейзаж та супернічний портрет, і також є функція корекції спотворень у портретному режимі. Тобто функціонал камер, як основної, так і селфі-камери, дуже широкий та потужний. Тут ви можете побачити декілька прикладів зйомки у передових режимах на смартфон realme GT NEO 2. Для порівняння зліва ви можете побачити звичайну фотографію вечірньої зйомки, і справа ви можете побачити ту ж саму фотографію з ввімкненим режимом супернічний пейзаж. Тобто ви одразу бачите, що на знімку більше деталей у тінях та більш широкий динамічний діапазон. Якщо ми будемо роздивлятися функції портретної зйомки, то я би відокремив тут можливість додавання ефектів навіть на розмиття заднього плану. Ось для прикладу ми можемо взяти фільтр динамічне боке. При цьому при використанні цього фільтру ви отримуєте ефект руху при зйомці портретів. Тобто ви залишаєтесь на місці, а задній план нібито він розмитий в одну з яких сторін, нібито фотограф рухався під час зйомки, і ви отримаєте більш творчий портрет за допомогою цього фільтру. Також я би відокремив режим вуличної зйомки, вуличної фотографії. Він використався у нашій попередній моделі realme GT Master Edition. Він став дуже популярний, ми використали її також у нашому новому флагмані. При включенні цієї функції ви можете отримати дуже яскраві фільтри, у які окрашує смартфон ваші фотографії. Наприклад, це вуличний фільтр, який був побудований і натхнений багатим кольоровим стилем Еріка Кіма і робить фотографію більш творчою. Тут є драматичний кіношний фільтр, також є більш контрастний покращений чорно-білий фільтр та функція швидкої зйомки Dis Snapshot. Всі ці функції доступні при ввімкненні новітнього режиму стріт-зйомки від компанії realme у смартфоні GT Neo 2. Ну і далі давайте перейдемо до новітньої концепції побудови смартфону, тобто його ергономіки та зовнішнього вигляду. Дизайн нової моделі був натхнений природою, тобто ви у всіх кольорах, які будуть доступні для продажу, побачите якісь природні явища. Тут у смартфоні дуже чистий та гарний звук завдяки використанню двох динаміків та стереозвучання. Ну і дуже широкий та новий геймерський функціонал буде доступний для людей, які полюбляють грати у потужні ігри на своєму смартфоні. У яких кольорах буде доступний смартфон? Взагалі у світі їх три. Це зелений, це необлакитний та неочорний. На ринку України ми плануємо представити два кольори – це необлакитний та неочорний. Необлакитний він перламутровий та має ось такі кольори заходу сонця з розсіяним сонячним світлом, яке попадає на задню панель та розсіюється у всіх напрямках. Також неочорний він буде підкреслювати ваш стиль та буде максимально спокійним та стильним, я би так сказав. Цей дизайн чорного кольору натхнений обсидіаном. Це матеріал, який є найпоширенішою формою природного мінералу та зустрічається у багатьох привабливих різновидах. І одним з цих різновидів і є колір нашого смартфону неочорний у смартфоні realme GT NEO 2. Тобто в Україні буде два кольори – це блакитний та чорний. Також у всіх кольорах є одна інноваційна перевага – це кут вигину межі задньої панелі. Тобто по краях задня панель загнута на 52 градуси, і це дозволяє використовувати такий великий смартфон з таким великим екраном дуже комфортно протягом всього дня. Якщо ви використовуєте смартфон з таким дизайном, у вас не буде почуття дискомфорту навіть після довгих годин використання. Ну і останні переваги, давайте перерахуємо смартфон realme GT Neo 2. І ще одною з них є підтримка стереозвуку та функції Dolby Atmos. Все це, тобто Hi-Res звук, стереозвучання з двох динаміків та технологія Dolby Atmos дозволять вам насолоджуватися вашими улюбленими якісними форматами вашої музики без використання якихось додаткових плеєрів або кодеків у самому смартфоні Та ви будете отримувати якісне звучання, чи це будуть ваші улюблені наушники, чи це просто будуть динаміки смартфону, які, нагадаю, підтримують стереозвучання, тобто звучання через два динаміки одночасно. З GT Neo 2 ви завжди зможете насолоджуватися чудовою якістю звуку. Ну і ігрові можливості. Тут використаний новий режим ігровий під назвою GT Mode 2.0. Це максимальна продуктивність смартфону. Він відрізняється від попередньої версії GT Mode. І що це? Що це за відмінності? По-перше, ми змінили візуальну складову. Нова анімація запуску, найвища частота оновлення екрану вмикається, коли ви вмикаєте режим GT 2.0 у налаштуваннях вашого смартфону. І вмикається фотореалістичне покращення зображення на екрані смартфону. Будь то ігри, будь то відео або звичайні картинки, все це буде більш живим та більш об'ємним на екрані смартфону realme GT 2.0. GT Neo 2, прошу на вибачення. Також, якщо ви активуєте режим GT Mode 2.0, у вас буде підключений новий вібромотор, який вбудований у смартфон GT Neo 2. Він має рух за чотирма осями, тобто це 4D-вібрація, яка дає найвищий тактильний відгук від використання цієї функції під час ігор. І якщо ви вмикаєте режим ігровий GT Mode 2.0, ЦП, ну, тобто процесор перемикається на режим максимальної продуктивності, перемикається дисплей на режим максимальної частоти дискретизації та максимальної частоти впитування сенсору, та вмикається функція швидкого старту ваших додатків та ігор за декілька секунд. Пару слів про новітній вібромотор, який використовується у смартфоні GT Neo 2. У попередній версії смартфону використовувався попередній режим GT Mode 1.0 та трьохлінійний вібромотор. Тут використовується у новій моделі чотирьохлінійний вібромотор, тобто за чотирма осями у вигляді X, і це дає незвичайний тактильний відгук від смартфону. Коли ви натискаєте на екран смартфону, ви почуєте дуже приємну вібрацію, і вона дозволить вам більш ефективно проводити час у ваших улюблених іграх. Ну і давайте підведемо підсумок. Давайте перерахуємо ще раз переваги нової моделі смартфону realme GT Neo 2 5G від компанії realme на ринку України. По-перше, це неопродуктивність. До неї відноситься потужний процесор Snapdragon 870 з підтримкою мереж п'ятого покоління.
Для того, щоб смартфон не нагрівався з таким потужним процесором, тут використовується восьмишарова система охолодження на новітніх сталевих пластинах та з алмазним термогелем, вперше в галузі смартфонів. Та також новітня функція розширення віртуальної оперативної пам'яті. Нагадаю, у смартфоні з 12 МБ оперативної пам'яті ви зможете отримати та розширити її до 19 ГБ. Якщо ми будемо говорити про новітній дисплей, то тут використовується новітній флагманський екран четвертого покоління, це AMOLED дисплей, який має 4 режими частоти плавності екрану. Він має великий розмір та дуже ретельно турбується про ваші очі. Це і функція автоматичного підлаштування під яскравість, це і захист очей, додаткова функція захисту очей. Якщо ми будемо говорити про акумулятор та тривалість роботи, то він один з найпотужніших у даному ціновому діапазоні серед флагманських смартфонів. Це 5000 мАч та дуже швидка підзарядка Super Dart Charge з блоком на 65 Вт, який, до речі, у комплекті зі смартфоном. Якщо казати про камеру, то тут використовується потужний основний модуль з використанням штучного інтелекту та роздільчою здатністю 64 мегапікселі та новітні функції, такі як Street Mode, режим вуличної зйомки з додатковими фільтрами та функціями зйомки. Ну і взагалі смартфон побудований по новій концепції Neo. Цей дизайн натхнений природою, та всі ці кольори ви можете зустріти у натуральній природі, яка оточує нас завжди, кожний день. Смартфон підтримує стереозвучання завдяки двом динамікам та функції Dolby Atmos та Hi-Res, тобто він підтримує передові формати якості звуку. І звук буде яскравим при використанні і наушників, і без використання наушників через динаміки самого смартфону. Ну і наостанок я би нагадав вам про нові геймерські функції з новим режимом Game Mode 2.0, GT Mode 2.0 та додатковим X-лінійним вібромотором, який покращує тактильний відгук від смартфону під час ігор. Все це характеристики нашого нового смартфону realme GT 2.0. Я впевнений, що він вам сподобався і дуже скоро він з'явиться на поличках наших магазинів, тобто ви зможете його купити, його запропонувати вашим друзям, колегам та знайомим. На цьому в мене все. До нових зустрічей. Па-па!